Цю ніч Антоніна Григорівна запам'ятає назавжди. Раніше жінка вже знала, як це, коли прилітає неподалік від будинку. Однак 15 ударів менш ніж за годину вона пережила вперше.
В окнах пламя, гул мотора, пламя красне, взрыв. Через минуту летить другий взрыв, красне все взрыв. Страшно було, дуже страшно. Один за одним гул безконечний, казалось, конца края їм не буде. І взрывы, взрывы, взрывы. Тоді все тіло трусилося. Зараз вже більше, що все пройшло, вже успокоїлося.
Пан Микола, що живе неподалік, теж прокинувся від спалаху та оглушливого гуркоту. Вдома чоловік знаходився не сам, поруч була теща. Нині 90-річна жінка поступово оговтується від пережитого. На її пам'яті це вже друга війна.
В хаті взагалі там, ну, я не знаю, як хочете зайдіть, там все лежить, все валяється, все розбите.
А хто був у вас тут в будинку, хто знаходився?
Я знаходився і теща моя. Кстати, теща моя 34-го року народження, 91 рік, боєць. Вона ж пережила фашистів.
У ніч на 2 квітня Харків пережив четвертий масований обстріл за 2 тижні. Ворог змінив тактику. Тепер атакує групами по 5-15 безпілотників одночасно. Цього разу в Холодногірському районі за годину вибухнули 15 шахедів. Полум'я охопило цивільні підприємства, а пожежа розповзлася на 3 тисячі квадратних метрів. Однак близько 6 ранку надзвичайники повністю ліквідували займання.
Маємо 29 постраждалих будинків станом на цю хвилину, 8 постраждалих осіб. Цифра ця в нас не змінилася, і, слава Богу, в них всіх, скажімо так, це легка ступінь, це, як правило, гостра реакція на стрес. Особливості цієї атаки те, що комбінований знову удар, 15 шахедів в одне практично місце. Цивільне підприємство, як бачимо, жодної військової продукції тут не виробляли, виробляли там санчата, велосипеди, тобто засоби побутового споживання.
Щойно відлунали вибухи, на місце прибули відповідні комунальні служби. Без зупину вони прибирали уламки та відновлювали пошкоджене. Зокрема, після серії ударів у прилеглих приватних будинках було вибито 88 вікон. Однак більшу частину з них комунальники встигли закрити ще до 10-ї ранку.
Вийшли, ждали, поки приїдуть служби, повбирали тут трошки, позабивали вікна нам. Ну і пішло міліція, потім городські якісь служби. Я вже всіх не пам'ятаю, дуже багато було служб.
Сразу як мурашки.
Хоп, і убирають слідом, забивають. І це у нас вже був прильот возле садика, там на Нежинській. Так я знаю, вони все чистенько, сразу нічого немає, повбирали, позабивали.
Молодцы.
Молодці, я думав, будуть на світанку, а вони ще в темряві зробили все це. Велике їм спасибі.
Большое вам огромное спасибо.
Пліч-опліч із комунальниками та спецслужбами на місце події одразу з'явилися і волонтери. Зокрема, представники Червоного Хреста були тут вже о другій ночі й досі залишаються поруч, допомагаючи постраждалим. Ми можемо стояти тут хоч добу, якщо людям це потрібно, кажуть вони.
У нас на реагування виїхали загони швидкого реагування, це було около 2 часов ночі. Обследовали все, що могли, допомагали людям і так далі. І потім доложили, яка гуманітарна допомога требується сюди. Ми сформували автомобілі з гуманітарною допомогою і привезли. Делаем по обход всех домов, осматриваем полностью все дома, все как, ну, люди пострадали, и стараемся всем помочь.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.